Всім привіт! З вами будівник строитель. Сьогодні в відео побалакаємо про те, як збудувати будинок, щоб він стояв довго і на, на ньому не було ні, ні однієї тріщини. Ні однієї. Як це зробити? Ребята, це робиться дуже легко. Спочатку я вам розповім одну історію, з якої все і почалося. А це було років двадцять, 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 років двадцять тому. Дивіться, у мене збудований дім. У мене збудоване ось так, з половинок, з кусочків. Бачите, у мене немає тріщин зовсім. Це гараж, там майстерня, спортзал. Все у мене так построєно, де немає ні однієї тріщинки, ні однієї. Давайте пройдемося. Просто пройдемо, щоб я не був голословний, поближче. То ви так любите, щоб, знаєте, удосконалитися, що тут немає тріщин у мене зовсім ніде. От подивіться, де, де, от подивіться, зовсім немає. Будинок простояв без даху, не було коштів. Та, коротше, що казати, сім років зовсім не строїв, тому що попав в чорну диру під назвою Форекс. Якщо буде цікаво, я вам розповім цю історію. Ось, дивіться, зовсім немає. Дім простояв отак десять років повністю прям. Тобто він стоїть збудований вже років п'ятнадцять вже. Бачите? І немає ні однієї, ні однієї ви не знайдете. Просто, якщо пройтись, давайте там підемо по всьому будинку. Ось. Так з чого все почалось? Дивіться. Дивіться, даже, даже немає і натяку, і натяку немає, що тут якась повинна бути тріщина. І натяку. Ну, це не тріщина, розуміємо, да? Так ось, з чого все почалося? А почалося з того, що коли я почав будуватись, у мене, ну, я ж розписався, жінка, і ось її батько, тесть мій. Він построїв дачу і каже, от якщо казати, ось дивіться, мікротріщина у самому низу, і то вона тут просто. І він каже, будеш, будеш будуватися, закладай проволоку у кожні два ряди. Я кажу, ну, ну, а для чого, ну, що воно дасть? А він каже, дивись, у мене такий зразок, примір, да, з дачним кооперативом, які, де він збудував дачу, він збудував на болоті. Розумієте, да? Ось. І будував його, її, там два етажі, чуть ли не, не, не під е, дахом ще й третій, е, фундамент сорок на сорок. Так він не е, хотів робити ізначально, а прийшов апетит, да, як ото кажуть, прийшов апетит в процесі будівництва. Хотів тільки так один поверх, а вистроїв два і під третім там ще. Ось на фундаменті сорок на сорок. Тільки і ще й липецька кладка. У нього з кирпича зроблена, побудована, і липецька кладка, тобто без перев'язки. Розумієте, да, що це таке? І ось він таки каже, ось тут у мене в кожному двох, дву, два ряди закладена проволока, п'ятірка, чотири діаметр. Тобто, який ви е, закладете, який у вас є, нема, покупайте проволоку, і вона вам буде дешевше, чим ви будете класти армосітку, армопояс. Це все, чесно скажу, Фількіна контора. Проволочку закладуйте і забудете, що таке тріщини. Ось у мене. У мене ось тут закладено. А, і він каже, дивись, а я ж дивлюся, там дім, там будинок, там ще. І вони всі в тріщинах. І вон, і такі тріщини є, де засовуєш е, лапоть свій, розумієте? Ось. А у нього ні однієї немає. І він перший раз строїв, да, перший раз будував. Е, там прям, ну, воно видно, що, <laughs> що він не професіонал. Ось. Там такий шов, там такий шов, такий. Ну тріщин немає, розумієте? Ось. І я е, почав будувати все по йому. Не все, звісно, а тільки ось оце я е, взяв такий приклад, і я став закладувати проволоку, ну, везде, везде. В усіх кладках, де у мене є, у мене усі ями зливні, да, у там, де, де забор повністю викладений, землю тримає, щоб забор не завалився, там скільки метрів, сорок метрів. Здесь, ось тут, ось бачите, кирпич. Везде проволока, везде. Ось ці всі пристройки, ось ці, тут по чотири тисячі штук кирпича, ну це кирпичом назвати неможливо, тут кусочки, але тріщин нема зовсім. Ось. Тому що я всюди закладав ось цю проволоку. У мене ось тут проволока Наверно, тройка. Не п'ятірка, ні. Тройка. Тройка. Ось тут вообще оцінкована е, міліметр. Ось. І бачите, немає зовсім ні однієї тріщини. Ось і все. Тому, е, е, тому даже ось газоблок, строють дома е, із газоблоку. І у нього, ось цього газоблоку, з цих будинки, ці, там величезна проблема, це тріщини, це лопається. Який би ти фундамент не зробив, дім підвергається нагрузці, де воно і давить, і розширяє стіну. І давить, і розширяє, випучує. Тому е, просто каркас зверху кинув, каркас знизу, це нічого не дає. Ну, це віддільно висить, считайте, е, е, кільце і, отдельно, і, і окреме кільце е, фундамент. Розумієте, да, що, що я хочу вам е, донести? А між ними просто, просто кирпичики зложені, да? Шлакоблочки, ракушнячки, газоблочечки. Розумієте, да, о чому я? Ось. Так це ж також треба армувати. Ось. Тому армуйте, і у вас нагрузку, щоб переломити ось це основання, переломити. Це буде неможливо, тому що у вас буде воно армоване усе, як у мене, армоване повністю. Ось так. Коротше, набалакав я вам на вісім минут, це чисто так, як Кашпіровський. Е, клади проволоку, клади проволоку. <laughs> Ладно, став лайк, тобі також лайк, що ти додивився мене до дев'ятої хвилини. Став мені лайк, підписуйся, може щось я тобі ще цікаве розповім. А на цьому все. До побачення.